Перше привітання перетнуло всю Україну зі сходу на захід. Для того, щоб знайти адресата у селищі міського типу Ясіня Рахівського району. Там мешкає Василина Юріївна Дячук, якій 16 лютого виповнилося 75 років. Таку красну дату аж ніяк не міг пропустити її онук Іван, котрий нині захищає нашу батьківщину у зоні АТО. А серцем продовжує горнутися до рідних людей. До поздоровлень Івана приєднуються четверо дітей винуватиці торжества, п'ятеро онуків та п'ятеро правнуків. Вони всі дуже люблять свою ювілярку за лагідну і добру вдачу, за те, що вона вміє цінувати і поважати людей, намагається чим може допомагати і підтримувати їх. Василина Юріївна – щирий друг і мудра порадниця для своїх дітей та онуків, жінка прекрасної душі, у якій вистачає місця для всіх оточуючих. Рідні дякують їй за любов, доброту і терпіння та бажають прожити ще багато років у радості, мирі, достатку під Божим та людським благословенням. Щоб тішили добрі новини, радували своїми досягненнями діти та онуки, не підводило здоров'я і все задумане обов'язково збувалося. Нехай ваш цвіт повік не обліта, нехай струна співає, а не рветься. Хай доля буде щедра на літа, і Божа благодать панує в серці. Многая літ вам, Василино Юріївно.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.